Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні ми готуємося заколоти порося. Невеличке для себе. У нас там є такий, трошки там грижа в нього є. Ми його вигодували для себе. Тому зараз плануємо заколоть. Деня,
Всім привіт.
до тебе їде твій вчитель.
Свинки?
Ні, сказати, що ти погано вчишся. <laughs> Ні, ні, звісно, по поросята. Продасиш?
Да.
Найдеш для нього парку поросят?
Да.
Ну, добре. Тоді чекаємо, він уже їде.
До нових хазяїнів.
З Богом.
Бомба, бомба просто.
З Богом.
Дивіться, бо зараз виліз.
Тихо, тихо, тихо.
Денис, заскучав за вчителем? <laughs> Зараз у Дениса нові вчителі, нова школа. Забрав Денисовий вчитель поросят, ну, він замовляв. Залишився в нас тут кабанчик, який підвернув ножку. Я думаю, що дедушка, назвемо його піратиком,
І тільки так.
морським акробатиком. А свинка, мабуть, ми її залишимо на свиноматку. Тому гени в неї хороші.
Гени в неї є.
Вколем ми їм, як будемо переселяти, ми їм вколем від глистів і переженемо у сарай. А сюди ми переженемо більших, тому що там мало місця, дідушку валяють з ног. Ну, все по черзі.
Тихо. До стінки, до стінки, до стінки.
Тихо.
Давай ще раз.
Я підтримую і вкинемо їх в оцей ящик тимчасово.
Цезарь, однесе 20 кілограм це так.
Цезарь, поймав.
20 в ящик.
Це легесенько.
Тільки накрий, щоб не втекли.
Олежка, скільки кілограм? Легко.
Так, приймаємо.
Я хотів корм вибрати.
Давай. Ми зараз виберемо корм, трошки лишній. А ми зараз з цього сарая гоном переженемо в оцей. Олежик нам поможе. І він прийшов якраз з роботи, це вже в нього стара форма. Можна вдома носити.
Випускай їх, хай самі виходять.
А я. Виходим по одному. Хай потихеньку йдуть, вони йдуть. О,
Такі червоні.
Треба помогти.
Заходять нам всередину, да?
хай йдуть. Бояться, блін. Деревня, блін.
Іде дідушка на допомогу.
Ось я Алёша.
Давай, давай.
Давай, давай, направляй.
Гарно,
Назад дороги нет.
Гоним їх отуди в клітку.
Не пугай, не пугай.
Жесть.
О, молодец. Молодец. Не поворачивайся.
Оце нас закрити сюди.
Калітку сразу. І ось на, Ваня, оцим.
Ти думаєш, я його так?
Вони вилізуть туди, да.
Да?
Під низ вилізуть, треба там затулити.
Ти заходиш?
Звісно.
Ось дивись. Стоп. Сюди. Став.
Тепер Олег зажимає.
Блядь, как они какають.
Не то слово.
Давай. І туди.
Алёша, да.
<laughs> Не так це просто.
Оля, сюди, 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 заходь, заходь. Держи.
Давай, поворачивайся. Ты тоже, Алёша, давай за ними. Давай. Оба, молодец.
Це ще?
Ось так, ну це ми прям просто супер загнали.
Отлично.
А ну,
Понравилось вам?
супер.
Детки, блин. Як вони льотають, блин, нюхають тут.
Тут їм буде набагато краще.
Блин. Качеля є даже. Блин.
Надо на цю проволоку їм фруктове дерево вчепити.
Качелі коли крутнули, блин, я він боїться.
Ти лучше скажи,
Ой. Де, я.
Що ти хочеш сказати?
скільки вони за своє життя переселяються?
Я.
Ми їх переносили, потім отсюда виносили, як Іра казала, як принцесу несли, да?
Ну, було. <laughs> Ну, всяке було, але що ж як треба.
Было всего, блин.
Якщо дуже велика площа, вони бігають, скачуть, можуть зламати ножку, так як наш піратик. Пошли далі. Тут ми зараз підчистимо. Дідушка підчистить, і тут для одного він не буде скакати, він не буде бігати, і він у нас ненадовго, він якийсь трошки, та й він піде на забой.
Тижні два і на ковбасу.
Може тижня два, може хто зна скільки він піде на ковбасу.
Я ще маленький.
Та ну.
Зараз ми цього випустимо.
Виходь.
Так, вперед, пішов. Так. Ти тумба.
Тумба-юмба, заходи.
Молодець, молодець.
Ти вже, він же ж тут був, Оля.
Ох,
Да, він тут був, він знає. Тепер зараз ми тут вичистимо і вколимо проти глистів тим двом свинкам і закинемо їх сюди.
отлично.
І вони в нас тут уже будуть і сидіти. Поки. Поки в планах вони тут будуть. Аж поки свинка не буде поруватися. Або піратик не од'їде. Зараз ми маленьким поросяткам вколимо від глистів і вірміктін. Так, вичищаємо. Давайте мені якусь лопату. Чи хто буде вичищати? Мішок тирси зараз несу. Засипали ми дезінфекцію сюди, вкололи їм глисти і все, і переселили. Тут і кормушечка є, тут є їм корито гарне. Зараз дідушка вкрутить сюди маленьку поїлочку їм нижче, бо тут тільки висока. Ну, все буде добре. Не знаю, думала, хотіла йому ножку перев'язати, але не знаю, в'язати, не в'язати. І тут, якщо ми вже почали переганяти, значить, ми цю свиноматку поставимо у шостий станок, розгородимо лисички, тому що через 2 неділі в нас буде лисичка пороситься. Тому ми, мабуть, зараз підготовимо і місце, і переселимо свинку. Випускайте, да, оту другу, з другого станка.
Вона перша, да, пару?
Да, вона перша із тих білих буде пороситься, тому йде вона.
Молодець. Молодець.
Помаленьку, щоб ногу не зламала в рештаку.
Молодець. Молодець. Ой, моя давай, давай, давай. Тулим, тулим, тулим. Идем, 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 идем. Молодец. Давай.
Заходи.
Молодец. Отлично.
Все, Вань, закрий. Все добре.
Сьогодні у нас геть веселе переселення.
Да, наступну.
Все по-новому.
Тепер оцю другу переселяємо туди, де була та.
Третій.
Друга, четверта.
Оцю, да, оцю.
Четвертий.
О, пельмень директор. Обережно.
Вони вже наскільки привикли ходити, що вони нічого не бояться, да?
Тихенько. Стоп, дай я сразу на підсуню.
І зараз сразу їм їсти дать.
Молодец.
Оставляй, давайте, ви з Олежкою берете, а я це сама приберу.
Лягаєш чи що?
Так, перегородочка.
О, да, піднімайте.
Да.
А я наоборот його тут ставлю, щоб не загубити.
Ні, ні, потеряю собі.
Витягуй.
Стой, стоп, давай калітку закрию.
Так. А ми. Я всю ганну витрамбовую.
А там нема маленької поїлки ж, нема? Внизу немає, нема, ви плотно.
Його знаю.
Я би це її прикрутив би.
Отлично. Конечно.
На якусь хоч проволоку.
Отам є ці проволоки є на стілажу. Я туди ложила їх.
Чай сюди. Ой, чай сюди. Глянь, де тачка?
Тепер ці свинки, які в нас мають перші пороситься, вони вже стоять у станку. Ну, ці ще рано дуже, але ж ми освободили місце для нашої лисички, щоб було де поросяткам відпочивати. Да? Лампу тоді опустимо, бо вже холодно.
Помиємо, все зробимо.
Да. Я підбілю, поки ще є час, я оту стіну забілю.
Ліса.
Оту.
Ах ти.
Що там чисто?
Да.
Гуд.
Все.
Тут порядок. Поїлку осталося.
Осталась поїлка, а я, мабуть, зараз забілю.
Да? І підстелить оці тумушки ці, да?
Ну, звісно. Обов'язково.
Як ще кажуть на лісу, як кажуть.
На лісу, кажуть, що як ти казав, Патрікеївна.
Патрикеївна.
Кума Патрікеївна.
Ох.
Ну, це танк, звісно, гарний.
Дідька каже, дід, а чого вона, каже, така якась маленька стала в станку? Кажу, а ну обійди її так з усіх боків, кажу, подивись. Та ні, дідька, нормально вона.
Ну, отож.
Подивись.
Зараз я цю стіну забілю і все. І буде порядок. І посипемо дезінфекцію.
Бабу, вона тут як тут.
Ну, хочу ж глянути, що тут.
Діда контролюють з усіх боків.
<laughs> Ні, дедушка, нікуди.
Нікуди не спорснеш. Хоч би як хотів. Не вспів одійти шаг вліво, шаг вправо, побіг. <laughs> Нема Дениса, треба брати в свої руки все, да?
Да.
Ой, не нравится. Це треба сюди строго уголочок.
Ну, замінимо тоді на другий уголок.
Ох, і напор тут лупить.
Бо тут не такий поворот, треба 90 градусів.
Диви. Не понял.
А в нас тут 65.
60 з лишнім.
Повісили нові ліпучечки, щоб мухи не свіженькі чіплялися. У нас, звісно, мух немає, але все одно ось свинки, які біленькі, мух нема на них. Не без того залітають, звісно, але ж нема так масово, щоб аж кишило. Все, управились сьогодні по господарству. Що тут наші хрюндільки? Ну що, кабаносі? Це в нас тут більші і менші від двох свиноматок. Трошки залишили собі, то поэтому є в нас як і менші, так і більше. Місяць у них різниці. Ну нічого, все, всім пока, всім до зустрічі на каналі.